Ми звикли використовувати автомобіль як універсальний транспортно-вантажний засіб, але часто забуваємо про логіку цього використання. Літня відпустка або виїзд на дачу без автомобіля вже навіть не розглядається. І це логічно. Але їхати за тридцять кілометрів до супермаркету, щоб там зекономити сорок копійок на кілограмі картоплі – це абсурд, який дивним чином прижився у нашій реальності. Ми навчилися забивати торбами багажники, але не завжди підключаємо до цього процесу логіку. В матриці це назвали перезавантаженням. Сьогодні у нас буде дещо незвичний круїз-контроль, тому що ми будемо вибирати маршрут мінімального пробігу. По-перше, довгий марш-кидок викликає у вас відчуття того, що треба готуватися, і ви можете е, змінювати маршрут, підбирати локації, продумувати зупинки, заправки і все таке інше. Але, але є один з маршрутів, який трапляється насправді набагато частіше, і він набагато важливіший, і його передбачити іноді просто неможливо. Такий круїз-контроль ви, не задумуючись про його особливості, здійснюєте кілька разів на місяць. В процесі шопінгу закладено одну з ключових місій автомобіля. Раціональне використання часу, пального і об'єму на прикладі нового Suzuki S X чотири, який повинен витримувати специфіку української здатності трамбувати підручний об'єм під зав'язку. Що насправді потрібно знати для того, щоб використовувати автомобіль як кошик для різноманітних продуктів? Цілком очевидно, що ми маємо справу з парадоксом цифр. Паспортні дані: тисяча чотириста п'ятдесят шість літрів завантаження багажника при складеній спинці задніх сидінь. Що це насправді значить? Це значить, що автомобіль повинен уміти підлаштовуватися під умови. Suzuki S X чотири підходить нашому менталітету не тільки за обсягами, але і за зручністю. Крім збільшеного об'єму багажника, у нього найменша у класі вантажна висота кромки і дуже грамотно прорахована конфігурація отворів. Ви не будете постійно битися головою чи кінцівками об незграбні двері чи нелогічні виступи. Ці параметри дають лише умовне позначення того обсягу, в який ви можете теоретично запхати тисячу чотириста п'ятдесят шість літрових пляшок мінеральної води. В S X чотири дуже легка система трансформації багажника і подвійна поличка підлога, яка збільшує глибину вантажного відсіку. Тому виникає дуже просте, але життєве запитання. Чим можна реально виміряти обсяг багажника, якщо говорити про необхідність завантажувати туди справді дуже різногабаритні, різноформатні речі, за відсутність яких іноді доводиться відповідати головою або психологічним здоров'ям.
Наприклад, якщо восьмого березня забути привітати стратегічно важливу жінку для вашого життя, то пояснювати це тим, що, мовляв, твій подарунок не вліз у багажник через те, що він і так забитий різним мотлохом, це зовсім не варіант, а тому розраховуйте об'єм і завантажуваність автомобіля таким чином, щоб не потрапити у стратегічну халепу. Наша халепа складається з п'ятнадцяти різних предметів, причому їхні сукупні математичні та фізичні параметри начебто не дозволяють вмістити їх у життєвий багажник Suzuki S X чотири. Але якщо до справи підходити творчо і використовувати всі допоміжні фактори, це можливо, в тому числі і завдяки дрібницям, на які традиційно забивають. В S X чотири вони навпаки підкреслені. Наприклад, скоби для потенційної ув'язки багажу і додаткова підсвітка, яку важко перекрити речами або руками. Якщо замість мінеральної води вам раптово треба завантажити, наприклад, лижі, торшер або карнізи, то керування спинками заднього сидіння із салону і з багажника – це штука приємна і зручна настільки, що ви можете сміливо пакувати в S X чотири майже двометрові предмети. Для щасливої фіналізації шопінгу Suzuki S X чотири пропонує аж шістнадцять різних кишені боксів по салону, а на додачу ще й столик для задніх пасажирів. Звісно, якщо там не вмостилися лижі або торшер. Що насправді класно, так це те, що розміри, формат, форма і обсяг цих кишеньок, боксів і поличок в Suzuki S X чотири відповідають дуже різним вимогам. Звісно, все підряд ви не запакуєте під свої ніші, але те, що для різноформатного багажу, маючи час і натхнення, можна знайти місце, це факт. І це теж той момент, який може зіпсувати вам настрій, якщо дріб'язкові предмети і вже згадані пляшки мінеральної води почнуть стрибати по салону. І тому ваш шопінг має шанс використати усі тисяча чотириста п'ятдесят шість літрів багажника.